Пожежна автодрабина HOWO за призначенням є окремим багатофункціональним видом основної пожежно-рятувальної техніки. Дана автодрабина обладнана цистерною, драбиною, а також системою піногасіння. Вона призначена для підйому оперативного розрахунку на висоту, подачі вогнегасних речовин та піни на висоту, а також проведення аварійно-рятувальних робіт на висоті. В більшості випадків подібні автодрабини використовуються для гасіння пожеж в середньо- та високоповерхових будівлях міст та інших населених пунктів, а також для гасіння пожеж в резервуарах зберігання нафтопродуктів, складів чи на інших спеціальних об'єктах підприємств нафтохімічної промисловості. Дана драбина має наступні технічні характеристики. Максимальна робоча висота складає 32 метри, а максимальна робоча амплітуда 22 метри. Номінальна продуктивність пожежного насосу складає 50 літрів на секунду, номінальний тиск 15 атмосфер, що дозволяє подавати струмінь води на відстань до 60 метрів. Автомобіль додатково обладнано водяним насосом, який забезпечує подачу вогнегасної речовини. Також водяний насос обладнаний пінозмішувачем, що дозволяє подавати піну на висоті через стаціонарні лафетні стволи. Цистерни даної автодрабини містять 2750 літрів води та 2400 літрів піноутворювача. Довжина автомобіля складає 11,5 метрів, ширина 2,5 метри, висота 3 метри 80 см. Маса автомобіля з повним навантаженням складає 23 тонни 700 кг. В даному відеоматеріалі ми розглянемо порядок розгортання та роботи на пожежній драбині YT32M2 на шасі HOWO. Після того, як пожежна автодрабина прибула на місце виклику, водій повинен встановити її на рівний майданчик. Встановлення можливо на ґрунті з твердим штучним покриттям або в крайньому разі без нього, але на добре утрамбованому майданчику, який унеможливить просідання автодрабини. В транспортному положенні при натиснутому перемикачі драбини необхідно натиснути кнопку живлення в блоці керування виносними опорами для того, щоб підключити живлення автомобіля. Орган керування автоматично контролює систему автоматичного вирівнювання. Увімкнути режим автоматичного управління на відповідному перемикачі. Натиснути та тримати перемикач автоматичного висування 1,5 секунди, після чого частота обертів буде автоматично збільшуватись, а горизонтальні виносні опори будуть висуватися автоматично. Коли горизонтальні опори будуть висунуті на достатній рівень, їх висування зупиниться автоматично. Після цього 4 вертикальні виносні опори автоматично висуваються вниз, щоб відірвати всі шини від землі та здійснити автоматичне вирівнювання. Після вирівнювання автомобілю включиться індикатор горизонтальності, а кожний індикатор нахилу буде погашений. Порядок підйому, висування та повороту драбини, а також вирівнювання сходинок драбини може здійснюватись як в ручному, так і в автоматичному режимі. Розглянемо порядок висування драбини в ручному режимі. Встановлюємо автомобіль на поверхню з твердим покриттям.
Вмикаємо механізм відбору потужності, що забезпечує передачу крутного моменту до масляного насосу. Оператор автодрабини вмикає живлення на пульті, який знаходиться в задній частині автомобіля, перемикає управління в ручний режим та починає висування горизонтальних і вертикальних опор. Вертикальні опори встановлюються на спеціальні площадки, якими укомплектовано автомобіль. Після встановлення автомобіля на опори на пульті керування буде горіти відповідний індикатор, який свідчить про встановлення автомобіля в горизонтальному положенні. Після цього можна починати роботи з розкладання автодрабини. Після того, як драбина встановлена на рівному майданчику, водій повинен підключити механізм відбору потужності, що забезпечить передачу крутного моменту до масляного насосу підйомного механізму. Розглянемо порядок висування автодрабини в автоматичному режимі. Переміщуємо важіль керування драбиною в необхідне положення та підіймаємо драбину з кронштейну під кутом, що перевищує 15 градусів відносно горизонтального положення. Після підйому драбини під кутом, що перевищує 15 градусів, переміщуємо важіль висування драбини в необхідне положення, щоб здійснити висування драбини. Переміщуємо важіль повороту драбини в необхідне положення, щоб здійснити рух поворотної платформи. Для того, щоб вирівняти сходинки драбини, необхідно натиснути та утримувати перемикач вирівнювання протягом 1 секунди. Драбина буде поступово вирівнювати сходинки, після чого ввімкнеться зелений індикатор. Якщо сходинки драбини не вирівнюються, існує велика загроза безпеки при пересуванні по ній, тому не слід експлуатувати драбину до повного вирівнювання сходів. При наближенні люльки до необхідного положення, стіни, споруди чи іншої цілі, висування драбини буде зупинено автоматично. Варто зауважити, що при висуванні драбини завжди необхідно спостерігати за дисплеєм, так як він може сигналізувати про перевищення допустимого на люльку навантаження. У такому разі варто знизити швидкість висування та зупинити рух люльки. При підйомі у люльці двох осіб допустиме її висування дорівнює 21,5 метри, трьох осіб – 18,5 метри. У разі подачі вогнегасних речовин та підйому однієї людини допустима висота висування також складатиме 18,5 метри. Як зазначалося раніше, за допомогою даної автодрабини можливо не тільки проводити аварійно-рятувальні роботи, але й в повному обсязі здійснювати гасіння пожеж, включаючи складні. В люльці автодрабини встановлений лафетний ствол, який завдяки доволі потужному насосу подає до 50 літрів на секунду вогнегасної речовини.
Важливим аспектом є також те, що воду чи піноутворювач автодрабина бере не зі сторонньої ємності або сторонньої автоцистерни, прямування якої до місця виклику займає дорогоцінний час, а безпосередньо зі своїх резервуарів. За кабіною шасі знаходиться одразу два баки: один на 2750 літрів для води, а інший на 2400 літрів для піноутворювача. Після завершення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт водій здійснює складання пожежної драбини. Розглянемо цей процес більш детально. В першу чергу водій повинен упевнитись, що кут нахилу драбини перевищує 10 градусів, після чого необхідно натиснути та утримувати кнопку автоматичного приведення автодрабини у транспортне положення протягом 1 секунди. Після цих дій почнеться автоматичне складання драбини. Коли драбина склалася, поворотна платформа автоматично вирівнюється та повертається до центрованого положення та автоматично зупиняється. Про повне відцентрування платформи просигналізує відповідний індикатор. Після цього драбина автоматично опускається. Коли кут нахилу драбини буде складати менше 25 градусів, система автоматично здійснює поступове опускання драбини на кронштейн. Після повного складання автодрабини необхідно здійснити процес втягування виносних опор для постановки автомобіля на колеса. Для цього необхідно ввімкнути перемикач вибору режиму в режим автоматичного керування, натиснути та утримувати перемикач автоматичного втягування опор 1,5 секунди, після чого 4 вертикальні виносні опори автоматично почнуть втягуватися. Після втягування вертикальних опор з невеликою затримкою почнеться втягування горизонтальних опор, в результаті чого автомобіль буде повністю приведено до транспортного положення. Після повного втягування виносних опор водій перемикає кнопку живлення у вихідне положення. По завершенню робіт з автодрабиною водій вимикає механізм відбору потужності масляного насосу. Дякуємо за увагу!